Діти-чорнобильці та переселенці з Криму понад усе. Саме вони вже отримують пріоритетні можливості літнього оздоровлення.
На оздоровлення, санаторно-курортне лікування до дитячого оздоровчого табору санаторного типу «Лісова пісня», який діє і відкрився вперше в цьому році на базі обласного санаторію радіаційного захисту в селищі міського типу Кам'яний Брід. Взагалі ми плануємо, у нас такі діти є, інформацію маємо, це наше як соціальне зобов'язання перед такими сім'ями, про те, що в цьому таборі фактично 400 дітей саме з цих сімей будуть відпочивати і оздоровлюватись. 4 числа заїжджає перша група, 133 дитини, в тому числі і діти переселенців з Криму.
Завдяки належному фінансуванню літній відпочинок у дітей буде. Переважно усі необхідні дозволи заклади отримують. А от проблемним залишається питання харчування. Якщо дітям готуватимуть смачну їжу, то це буде порушенням норм.
М'ясо яловичина, допустим, по постанові 160 грам, по двохнедільному меню 200 грам. Якщо ми даємо 160 грам, не виходить калораж продукції. У нас буде обласна чи міська санстанція по калоражу. Тепер, якщо ми даємо 200 грам, була от буквально 2 неділі назад фінансова інспекція, на 6 листах написали нам перепроцентаж. Кавовий напій 1,5 грама на дитину. Це ж це не напій, а я не буду казати далі слово, добре?
Чиновники обіцяють посприяти у вирішенні проблемних ситуацій і запевняють, під час літнього оздоровлення дітям буде смачно, цікаво і комфортно.
Пріоритет в оплаті оздоровлення. Звичайно, воно не буде йти такими сумами, якими, ну, тобто в повній мірі, як хотілося б, звичайно, але передбачені кошти будуть. Тобто, очевидно, нам прийдеться це питання регулювати в такому ручному режимі, звичайно, бо така ситуація є зараз.
На нараді заслухали представників інших оздоровчих закладів. В цілому ж літній відпочинок та оздоровлення дітей у державних пріоритетах. Робочі наради обласного штабу з оздоровлення дітей відбуваються щотижня.